Тепер переходимо до е, розмови з ще однією людиною, е, живою, на відміну від Бикова, який теж, теж, можливо, стане з часом українською легендою. Мова йде про Віктора Бронюка, лідеру гурту "ТІК". Хоча ми його знаємо, і він став популярним завдяки таким веселим українським пісням. Е, музика до цих пісень більше схожа на такі, знаєте, весільні мотиви вінницьких от таких от е, гулянь. І дійсно це така справжня українська музика, без якої сьогодні, напевне, жодна вечірка не обходиться. Але тепер пан Бронюк пише про війну, тому що ця тема сьогодні болить і пече серця всіх свідомих українських акторів. Ми сьогодні представимо відео на його пісню «Запах війни», але перед цим давайте поговоримо. Пане Вікторе, добрий вечір.
Доброго вечора.
То який він запах війни, на вашу думку?
Ну, я думаю, що про запахи не варто говорити. Тобто, ну, те, що відбувається, на жаль, так відбувається в країні війна. І коли вона зачіпає кожного особисто, то це стає якби загальною вже такою от проблемою, тобто та, яка об'єднує людей. І коли сьогодні люди, збираючись, піднімають е, келих за мир, е, вони розуміють, що вони кажуть, тому що, е, ну, на жаль, сьогодні війна майже половину осель українців війшла, зачепила якимось боком і так е, дала е, багато кому вдалося відчути на смак, на, на запах, все інше. А якщо стосується пісні, е, то вона була написана ще, як це не дивно, дванадцять років назад, ми її ніколи не використовували. Чомусь вона написалася і лежала, але я думаю, що прийшов час, і ми її якби присвятили волонтерам. От, і спільно із командою «Вавилон тринадцять» і з Славіком Пілунським вони зняли відео, от, зробили таку от відеороботу. От, хочемо подякувати волонтерам, всім тим людям, які е, полишили всі свої е, справи, якими вони займалися в житті, а сьогодні от, активно беруть участь в волонтерській роботі, от, е, з чистою совістю, з чистою душею. От, е, тому що я думаю, що якщо ми будемо разом працювати, то ми все ж таки е, швидше приблизимо мир, швидше приблизимо перемогу. Це наша спільна справа, ми мусимо спільно перебороти ворога.
Вікторе, розкажіть, будь ласка, про от режисера і оператора е, цього кліпу Ярослава Пілунського. Ми знаємо, що ще під час анексії Криму він вже побував у полоні. Е, розкажіть про цю людину і е, як, якою була от його роль е, саме у цьому кліпі, який ми побачимо.
З Славіком Пілунським ми знайомі досить таки давно. Е, Він знімав нам декілька робіт, працюючи з Оленою Водоєвим. Це, зокрема, робота от, на пісню «Свєта, Сережина, Пірожина». І А також е, от знімав нам роботу «Ще не вмерла Україна», то що в Палаці спорту. Тобто ми якби давно товаришуємо, давно приятелюємо і е, знаємо, що він зараз знімає більше документалістику, тому ми вирішили так об'єднати наші зусилля, зробити гарну творчу роботу спільно.
Пане Вікторе, в будь-якому разі війна триває, маємо жертви, є смерть, є жахи цієї війни, але в будь-якому разі я думаю, що нашим хлопцям на передовій було б, хотілося б, знаєте, перед боєм або в часи затишшя почути і веселі пісні від гурту "ТІК". Чи ви відвідували, бо я, на жаль, не знаю, чи плануєте відвідати, можливо, зону АТО і влаштувати такий, знаєте, веселий концерт для наших хлопців, щоб пробудити смак до життя і дати їм віру в те, що буде мир і буде перемога в цій війні?
Ну, от, знаєте, ми дуже багато передали вже дисків, дуже багато передали зараз флешки, відправляємо. От такого от зразка, зараз покажу вам, куди записуємо нашу от музику. От бачите, вони розкладаються, ставляться в магнітофон. І от сьогодні вночі відправляємось на схід спільно з, тут з друзями з Вінниці. За цей тиждень ми е, зробили автомобіль «Газель» для потреб дев'яносто третьої бригади, переобладнали його на швидку допомогу. Сьогодні е, вночі він відправляється. Я завтра зранку їду туди, е, я думаю, там трохи зустрінемось з хлопцями, поспілкуємося.
Але ви як волонтер чи як виконавець теж?
Ну, знаєте, більше все ж таки, напевно, що як волонтерська робота, тому що е, так якось е, ситуація в державі е, ще з моменту анексії Криму заставила долучатися до всіх процесів цих, тому що ми мусимо допомагати людям, тому що е, ну, якщо ми не будемо сьогодні підтримувати українців одне одного, значить, ну, яка домінація? Саме у таких от важких умовах е, народ, е, народність, вона викристалізовується в єдину е, націю, в єдиний такий е, якби сплочений народ, який буде триматися купи і який вже от чітко знає, що для нього є батьківщина, що для нього є рідна земля, і що, за яку потрібно шанувати, тому що якщо ти її не будеш шанувати, то тебе просто її можеш прийти і забрати, якщо ти її не будеш любити.
І тепер е, кліп.
Телеграфи мовчать, хтось зрадив ідею, всі втратили віру, але дивляться в небо, там апостоли грають у карти під скрегіт зубів. На розбитих іконах колишніх ідей плачуть горобці, бо в них Прометей забирає вогонь, щоб зігріти богів. І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни.
Хто вмирав десять раз за волю, той знає справжню її ціну. Хто розгніваним бігав по полю, вбиваючи грім, піднімав цілину. І скидаючи з себе хреста, бо не в змозі нести. Десять раз задля того вмирав, щоб знову воскрести. І віяв вітер, плакали квіти. Боже, зглянься, це ж все твої діти. Так жадібно вдихають грудьми запах війни. Вийдеш з хати, подітись немає куди від болю. Де дорога від сліз буркуном проросла від порога дому до гуляй поля. М-м-м.